VBET Ukraine. Разом сильніші.
Нервовий матч з великою кількістю моментів. Як вам взагалі, які враження залишила сама гра?
Ну, мені він не здався нервовий, ну, якщо чесно, як я його відчував. Ну, в цілому, я думаю, що якісна гра з нашого боку і, ну, що прикро, то що не реалізували ту кількість моментів велику, яку створили, але, чесно кажучи, це було і до цього, і я думаю, що в цілому там різниця невелика є в тих матчах, де ми грали в нічю, чи в цьому матчі. Ну, єдина величезна проблема, в якій я винен, це той момент, коли стало трошки страшно всім, коли почали футболісти трохи хвилюватися в роботі на м'ячі, коли, да, звісно, там і тренера переживали. Цю ситуацію хотіли її всі виправляти, але це була моя вина, провина в тому, що я не вимагав більше сміливості від гравців. І я це визнаю, і десь за побудовою, ну, там, глобальних речей ти втрачаєш фокус на якихось деталях, це є. І цей досвід я маю набути, але я вже набув величезний досвід в тому плані, що якщо ти будеш мати такі складні ситуації, якщо ти будеш мати такі складні ситуації і моменти, то ти маєш виходити з них не за рахунок прагматизму і спрощення, а за рахунок ще більш сміливої гри, ще більш нахабної гри. І я думаю, що проти цієї Оболоні, яка грає 5-3-2, жодна команда в чемпіонаті не створить таку кількість моментів, яку створили сьогодні ми. І не створить її Динамо. Ми бачили попередній тур, не створить Металіст, які ми бачили дві гри. Жодна команда таку кількість моментів, яку створили ми, не створить. Тому я впевнений в тому, що ця сміливість, це бажання і налаштування на, перш за все, не зберігатися, а бути агресивним, вона і дала результати.
Будь ласка, запитання.
Сьогодні Карпати зіграли в червоно-чорній формі. Два матчі в червоно-чорній формі, дві перемоги над Минаєм в Кубку і зараз над Оболонню. З Динамо будемо грати в червоно-чорній чи ні?
Ну, подивимося, я запитаю у адміністраторів, там писали вони листи чи ні. Але я скажу так, що ми вже про це казали, що в цьому клубі, в цьому регіоні вважалося останнім часом, останні роки, десятиліття, напевно, що вона не фартова. І це все в нашій голові, в ваших головах. І знову ж таки, і в цій ситуації ми маємо Бути сміливими, ось і все. І ця форма є не просто кольори, це ну, хто не бачив, то можете зайти в наш YouTube канал і подивитися, про що це форма, про які часи і про боротьбу не тільки на футбольному полі. І я думаю, що це дуже символічно, коли ми в ній граємо.
Наскільки важливо з психологічної точки зору після поразки в Кубку зараз перемога в чемпіонаті перед матчем проти «Динамо», команда, яка там станом на зараз ще не програла в чемпіонаті, так вона зараз програє Олександрія, але поки що без поразок іде. Наскільки з психологічної точки зору важлива саме ось сьогоднішня перемога після минулої невдачі?
Ну, дивіться, я думаю, що вона в будь-якому випадку важлива, бо, напевно, всі читають новини, окрім мене. Я їх не читаю і там не дивлюся і YouTube, але, звісно, до мене доходять якісь там фрази, якісь дії, хтось з ким зустрічався, хтось з ким домовляється, і це тисне на всіх, на футболістів, на тренерів, на працівників клубу. І, звісно, ти бачиш, як починається втрачатися віра у декого в твою роботу. І, ну, це нормально. Чесно кажучи, я це відчув практично на кожній ланці, ця втрата віри. Але в чому я дуже переконаний і дуже задоволений в тому, що у тренерського штабу вона не пропала, і у гравців вона не зникла, вони продовжують вірити в те, що ми робимо, і наші взаємовідносини на досить високому рівні, і це найважливіше, напевно. Тому що разом ми можемо будувати щось, ми можемо за щось боротися. І якщо ми, ну, якщо, знову ж таки, якщо ми будемо разом, і все буде виходити, але це важливо.
Незважаючи на перемогу, що б ви хотіли покращити у сьогоднішній грі?
В сьогоднішній грі. Ну, по-перше, напевно, реалізація гольових моментів, і якщо б вона була на високому рівні, на рівні тих гравців, які виконували ці моменти. Тобто, ну, якщо згадати Бруно, то у нього, напевно, 4 100% моменти були. 4 в першому таймі ще в стійку попав. Ну, це було би, хоча б, ну, в цих позицій він забиває, напевно, 8 з 10. Ну, напевно, було би ще 2. У Краснопіра на гарні моменти. Ну, я думаю, у Вітора було 2 гарних моменти.
Тому у Костенка і, ну, якщо була б реалізація, все було б набагато веселіше, думаю, так.
Добрий день. Ну, тяжко ми вийшли в гру. Скоріш за все, це швидкий м'яч від Карпат, який ми пропустили. Ми думаємо, що вплинув він на дальший перебіг подій. Нам прийшлось вже більше грати не те, що ми планували.
Дякую. Ваші питання, будь ласка.
За що б ви могли похвалити сьогодні свою команду?
За другий тайм. Дуже агресивно спрацювали. У нас було бажання, у нас усіх було бажання відігратись, і десь нам трошки не повезло, особливо коли ми могли забити м'яч, скоротити відставання. І думаю, було б дуже, дуже, дуже гарна кінцівка для всіх нас.
Чи є ще питання? Будь ласка.
Два голи пропущені зі стандартів. Думаєте, це проблема якась особиста, можливо, вашої команди, чи просто випадковість?
Да, це проблема моя, скоріш за все, що ми десь не дорозібрали, можливо, десь не вказали на те, що нам треба було як спрацювати. А гравці, вони намагались виправити ситуацію. Стандарти, на жаль, особливо в перший, він дуже вплинув на перебіг подій подальших.
І наскільки вплинула повітряна тривога на хід матчу, можливо, на користь вам пішла чи проти вас зіграла?
Ну, ми побалакали, ми спробували перебудуватись, десь нам вийшло трошки, десь ні. А вже в другому таймі, коли ми внесли корективи, то гадаю, що нам другий тайм більше вдався, ніж перший.